Куля для авторитета Діда Хасана. Чи почуємо в Україні відгомін московських пострілів?
Судимостью неоднократно.
Вором являетесь?
Да. пятьдесят лет стажа ему, я же не могу быть рабочий депо.
І чому злодії у законі рідко помирають своєю смертю? Хіба хочеш – мусиш. Комунальний шантаж на Черкащині.
Монастирище – єдине місто в Україні, де теплокомуненерго належить не державі, не місту, а приватним особам.
Чому мешканці платять за тепло втричі більше, ніж кияни?
За тепло, яким я не користувалася, п'ять тисяч вісімсот п'ять гривень двадцять дві копійки.
Безглузді смерті чи вбивства на дорогах?
Автівка на смерть збила місцевого мешканця. Його тіло знайшли аж за кількасот метрів звідси.
Чи знайдуть винного і чи причетний до смертельної катастрофи бізнесмен із кадрового резерву президента?
Він сьогодні приходив, предлагав нам гроші.
Знак оклику у понеділок о двадцять першій на ТВі.